В Чернівецькій області масово відрізають від електроенергії, від газу. Всім відомо, що власник Чернівціобленерго АТ, так званого, російський олігарх Бабаков. І у мене питання до СБУ і до прокуратури. Кому ви служите? Це перше питання. Людей відрізають воєнний стан, тобто, порушуючи закон 2479, відрізають від життєво необхідних ресурсів, відрізають дітей, українських дітей. І питання до вас, співучасники, ті, ви, кому відрізають. Ви не хотіли слухати 3 роки, ви не хотіли ходити на мітинги, слухати нас, слухати громадську організацію ДОСТА, яка створила осередки, оперативні групи, які їздили один одному на поміч, юридично підковатись, щоб юридично довести свою власність. Ви цього не хотіли. Зараз я вас вітаю. Стаття «Ви співучасники геноциду, свого ж знищення себе, майбутнього своїх дітей, наших дітей, бо нема чужих дітей, як кажуть наші франківчанки. Так ось, ви не хотіли слухати, ви не хотіли юридично відновлювати свій статус, юридичний статус, майнові права, як громадяни УРСР, СРСР, ми маємо колатеральні рахунки. Ви не знаєте про це, ви не хочете знати. І тепер ви будете платити в 3, 8 гривень за електроенергію, потім 16, до тих пір, поки вас розорять, розкулачать і заберуть, все рівно заберуть ваші гарненькі дома, бо вас знищують. І ви, якщо ви сплачуєте комунальні, не розуміючи юридичну сторону, що вони сплачені три рази з колатеральних рахунків УРСР, з місцевого бюджету, і ви сплачуєте, і це не квитанції, оформлені належним чином, з підписом і печатками. Це вам оферта, пропозиція, добровільні внески. Ви самі добровільно оплачуєте свій геноцид, ви добровільно платите в кишені Бабакову, російському олігарху, добровільно сплачуєте ракети проти себе, свій геноцид.
Тому обирайте шлях, подумайте, чи ви в рабство йдете рабом і дітей своїх ведете в рабство на збитки, чи ви все-таки відновлюєте в собі власника правової держави, самостійної української держави України, яка проголошена. Ви відновлюєте майнові права, які у нас були в УРСР, СРСР, по праву народження, тому що там була власність наша. Вона лишилась, вони нею користуються, а вас, дебілів, ви нічого не хочете знати, ви хочете бути вне політики. Ви не хочете боротись за життя. Але зараз у вас немає іншого виходу, бо вас будуть вести в рабство і в збитки. І ви будете дивитись на своїх дітей, які будуть зубожіти. Розумієте? А є інший вихід – встати в позу, юридично зрозуміти юридичну сторону, переписуватися з цими приватними, писати їм, вимагати, щоб вони дали вам належним чином оформлені квитанції, заявлятися як житель міста Чернівці, статус як Олександр Іванович Левченко, групуватись в опергрупи, як робить ДОСТА вже 3 роки, як показував вам приклад Назар. От. І захищати себе, своє життя, своє майно, свої будинки, свою власність від